третього серпня депутат Івано-Франківської міської ради Андріан Волгін зібрав брифінг з приводу забудови території біля міського озера фірмою нардепа Юрія Солов'я. Під час брифінгу Волгін демонстрував фотографії, документи та витяги, які свідчать про те, що будова є незаконною і має бути зупинена. Цільове призначення ділянки – місце для паркінгу, але там наразі створюють апартаменти.
Доправити чесно, ну просто не відправив. От мене готово до генерального прокурора. Але ви розумієте, в чому проблема? Чому я сьогодні зібрав брифінг? Я хотів дочекатись сесії, я хотів перед сесією там робити. Тому що я кожен день на озері, я бачу, якими темпами почали будувати, щоб потім просто оформити як незавершене будівництво. І все. Тому мої дії з сьогоднішнього дня розпочали. І остання крапка була моя про те, що вчора я по відео побачив, що пан Юрій Соловей вже сидить в приймальні нашого мера.
Тобто ви стверджуєте, що там вчиняється злочин, так?
Я стверджую про те, що вчиняється взагалі або є конфлікт інтересів, бездіяльність міської влади. Тому що вони ще мали ще тоді, коли от, за результатом перевірки, коли виїжджала тоді адмінконтроль, це було, зараз я вам скажу, це було, це було в двадцятих числах січня, це півроку тому, де вони самі вказали, що земельна ділянка, на якій здійснено будівництво, що її цільове призначення під паркінг, чому вони тоді вже не зупинили, коли було легко. Тому моя зараз дія довести про те бездіяльність архбудконтроля. Я буду так само писати, нехай адмінправопорушення Семківу тоді був головою. Я хочу довести про те, що не, не, не може так все рішатися. Може, хватить уже рішатися.